Всім привіт-привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Катя і ми з вами в Португалії. Всім приємного перегляду. Да, я сьогодні вирішила розпочати свій ранок з прекрасного місця перед роботою, зайти в кафешку. Якраз маю час, щоб випити каву, тому зайшла. Це по дорозі, це 2 хвилини від роботи, тому класно. За мною океан зараз не видно, бо засвіт такий йде. Але погода, зараз розкажу про погоду трошки. Це кафешка за мною, зараз я тут буду сидіти ще. Роблять мені галао, коштує євро 45 тут. Галао – це типа лате, капучино, воно таке більш молочне. Подається в стакані, як, в принципі, лате. Ось, да, настрій в мене сьогодні добрий. От до цього був, ну не знаю, якийсь такий чи депресняк, я точно не знаю, чи це просто було якесь таке втомлення, чи щось типу того, я не знаю. Сьогодні все прекрасно, хоч погода, ну капець, яка, розкажу. <laughs> Так, моє галао готово, євро 45, повторююсь, ось такий великий стакан, ну це як лате. Це така площадочка, це взагалі будинок, ось будинок зверху квартири. І тут внизу йде спуск, туди от спускаєшся по сходам і туди топ-топ-топ-топ-топ-топ. Ось якраз людина вийшла звідси якраз. І туди спускається до набережної, до дороги. Ось сюди. Це прикольно. <laughs> Так взагалі не зрозумієш, що там відбувається. А отак все ясно тепер. Я якось випадково сюди потрапила давним-давно, <laughs> пару місяців назад. І ця кафешка мені сподобалась, але от буквально там 2 тижні, як сюди я ходжу, може 3 періодично. Да, про погоду, погода, може, показували по новинам, не знаю. Погода була жахлива. У нас був сильний ураган. Я пересіла за цим столиком на іншу сторону, тому що там жінку дуже сильно видно, і вона розмовляє по телефону. Да, було попередження, що буде ураган, що буде сильний вітер, будуть пориви вітру до 90 км на годину. Все це сталося, але сталося ще й гірше. Пориви вітру було до 150 км на годину. Це було як з 19 на 20 березня вночі. Все почалось десь в годину 30 ночі. Я, точніше, закрила в кімнаті, там, де я спала з Лєрою, жалюзі оці, які вуличні, які тут популярні дуже в Португалії. Ну, я, в принципі, завжди закриваю, ну і в цю ніч також закрила. І десь в годину 30 ночі я прокинулась від того, що ці жалюзі, і їх щось б'є, сильний вітер з Дощем, дуже сильний дощ, і плюс такий нереальний вітер. І звісно, що воно просто оці жалюзі, воно в вікно все. Ну, я прокинулася, думаю, так, дерев нас поруч немає. Це якщо якесь дерево буде летіти десь далеко, воно може прилетіти нам у вікно. Я про це подумала. Але подумала, що краще про це не думати. І пішла, позакривала усі вікна в інших кімнатах, тому що я, ну, залишаю на ніч провітрювання, хоч, ну, таку невеличку щіль, але завжди залишаю, бо для мене це важливо, щоб квартира провітрювалась. Ось. Позакривала все, але в кімнаті стояв просто свист, такий гул. Ну, уявляєте, якщо вітер 150 км на годину, ну, може, в нас він трошки був менший, тому що ми не біля океану знаходимось, прям там 1,5 кілометри до океану у нас. Ось, ну і все, я пішла спати. А на ранок ми прокинулись, ну, ми ні про що не думали. Сіли в машину, їдемо і попали одразу в пробку. І потім до нас дійшло, що, мабуть, це дерева попадали. Почали вже в інтернеті читати. І таки, да, реально, ну, просто попадали дерева. Станція оцього поїзда, яким я постійно їжджу, і вся ця лінія, вона була закрита, тому що там було пошкодження електричної лінії. Навіть там, здається, цей, ну, як машиніст постраждав. Я не знаю, як це все було. Бачила фотки, це як в районі Ешторілу якраз. Да, дороги перекриті, траса, яка по набережній, вона також перекрита. Тому колапс був такий, там знаки оці автомобільні всі попадали, десь навіть криша з будинку злетіла. Коротше, да, це був такий, ну, реально ураган. І ніхто не очікував, що він буде настільки сильний. Ну, всі, ну, прогнозувалося, але він був реально більше, аніж всі очікували. Навіть тут, як я так розумію, що це військовий аеропорт якийсь, чи, ну, я не знаю, який саме, десь Кашкайші, чи може це типу як тренувальний якийсь, то там оці маленькі літаки, де там на кілька осіб, вони всі попереверталися. Такої сили вітер був. Якщо вийде, то я вставлю в кадр це. Тому, да, це, звісно, був колапс. Поїзд не їздить, автобуси їздять. Я на роботу добиралась довго. Я спочатку йшла пішки, в очікуванні, що приїде поїзд, але він так і не приїхав. І тоді я викликала таксі, і то мені постійно відмовляли, тому що там, ну, просто пробка, люди стоять, машини, і не рухається нічого. То, звісно, це, ну, <laughs> якби марнування часу такого. Ну, коротше, я доїхала на таксі по ітогу, чекала 15 хвилин, але, ну, приїхав таксист таки, трошки поміняв місце посадки, тому що йому розвернутися там було нереально. Я б ще чекала, не знаю, півгодини, мабуть, його. А ось, да. Ну і ввечері так само. Поїзди ще не ходили, в той день поїзди не ходили. Це 20 березня було. Поїзди почали ходити вже сьогодні, 21 березня. Я ще переживала, чи є поїзд, чи немає поїзду, але є. Написали в чаті, що поїзда ходять, тому да. Але ураган сильний. Планується, що може бути сьогодні ще продовження. Є таке попередження, але я не думаю, що воно вже буде такої сили. Може, просто вітер буде і дощ, але вже не настільки сильно. Ось зараз капає дощ маленький такий.
Вітер є, але не супервеликий. Да, тому да, Португалія пережила <laughs> таку погоду. Так, це кафешка, і ось бачите, з цього місця видно, як поїзд рухається. Оце вже станція поїзду, Пасу де Аркуш. І поїзд поїхав. І так, ну, дуже близько знаходяться будівлі. Тут такого немає, що якась відстань має бути, тут дуже все близько. І прямо над станцією вже будинки, що тут, де я сиджу, що той через залізну колію, там одразу все будинки. Ну, до речі, кава сьогодні дуже слабенька. Ну, типа, вона, ну, кави дуже мало, сплошне таке молоко. Минулий раз була краще, але я прийшла, чесно вам скажу, не заради кави прям, а просто, ну, мені подобається тут сидіти, тому що реально спостерігати всю цю красу. Зранку 15 хвилин ти маєш часу, і, ну, чому б ні, правда ж? Я думаю, що, в принципі, кожна людина хотіла б так перед роботою зайти і посидіти з видом на океан, і випити кави, чи просто посидіти, навіть якщо сьогодні йде дощ. Для мене це в цілому не проблема. Звісно, коли ти йдеш з торбами якимись великими з магазину, і цей дощ просто ливнем стає, і ти йдеш вся мокра, а це одразу в Португалії, тому що ці пагорби, які тут є, воно все стікає, і ноги, все, от, ну, просто в секунду стає все мокре. Це типа норм тут. <laughs> Тому я навіть же парасолю не відкриваю в таких ситуаціях, тому що сенсу немає. Ще про дощ і про парасольки. Бачите, ця плитка, вона усюди, ця плитка в Португалії. Іншої плитки тут, ну, я думаю, що немає. І коли ти наступаєш, <laughs> буває, що навіть лужу не видно, а там лужа може бути глибока, і ти одразу весь мокрий. І коли це все стікає з гори <laughs> по цій плитці, то це суцільна лужа. <laughs> Да. Є в цьому проблема. Ну, як проблема? Ну, типа, що ти увесь мокрий стаєш. Ось я зараз іду, да? <laughs> Да, ну це просто я ділюся тим, що я <laughs> спробувала вже, коли ти йдеш, і воно все тече, і ти одразу мокрий. Да, я вже показувала, що там воно прапор України. Мабуть, українці ж проживають. Оця така, в них, до речі, вид на океан якраз в цій квартирі. Станція, оце тренажерка тут. Так що, да, все поруч, все близько. Це, типа, є такий зараз прикол також для тих, хто проживає в Португалії, українці. Типа, я переїхав з Польщі в теплу країну, в Португалію, я обрав Португалію. Тут оцей шторм, цунамі, ну, типа, цунамі, мається на увазі ураган. Не дай Бог, щоб цунамі було, звісно. Ось, і <laughs> називається «Переїхав до Португалії», і тут, коротше, все завалено, дерева впали, вітер, все разом докупи. <laughs> То, да, забавно це виглядає. Якщо переїхати заради тепла, ну, тут тепло є, але бачите, яка погода. В принципі, зимою тут, ну, дійсно прохолодно.
Оце також кафешка. У дворі тут зазвичай пенсіонери сидять, люди літнього віку, і каву п'ють. Ну, і теж вид на океан. Туди, вниз. І там же центр цього, як це, району, містечка Пасо де Аркуш. Я вже йду з роботи, знімаю поближче, тому що вітер сильний. Дощ був вже багато разів за сьогодні. Потім сонце. В автобусі взагалі я тільки що зжарилась, тому що реально сонце було і в автобусі жаріще. А зараз іду в Lidl і хочу щось купити. Не знаю, буду знімати чи ні, я думаю, що ні, тому що багато Lidl в моїх відео вже. <laughs> Тому заходжу. Вирішила показати квіти, тому що їх привезли. Зараз я бачу, цього стелажу взагалі тут не було. І ось такі прикольні, я не знаю їх назву, якщо чесно. Цикламен називається. Ага, гарні. Ну, дуже гарні. А ціна, як ви гадаєте, яка ціна їх? Де б тут подивитись? Ага, 3,69. Опа. Оці коштують 2,79. Оці євро 99 бачу. Так, в мене тут ще парасолька. Євро 19. А, і ці теж євро 19. То я переплутала. Ось такі всякі. 4 євро. 4 євро. Ну, всі по 4 євро, ці точно будуть. І ось ці верхні, я думаю, теж євро 19. Так. Ось. Ну, а так, оце стандартна полиця, яка тут є в Lidl. Ну, мені тут не завжди щось імпонує. Я зараз не хочу кімнатних рослин ніяких. Бо це якщо кудись переїжджати, то це треба про це думати все. Куди його і що. Так, ну і такий стілаж ще є. Типа тюльпанчиків, як це свіженьких, зараз і немає. Оці зараз букетики є по 5 євро. Санні Мут називається. Ну, теж непогані. І оце такі дерева ще є. Стілажик. Оці якісь великі по 12 євро. А оці менші блубері, мабуть, по 5 євро. Ну, це я так думаю. А може і ні. <laughs> Ну, думаю, да, якщо дві ціни, так. А оце троянди. Розейра пара плантар 3 євро коштує. Ось так от. Ну що, йду в Lidl, іду.
Да, я вже вдома, вже із Lidl прийшла, я вже пообідала, і вже навіть там яйця в мене доварюються. Це на салат хочу зробити завтра з авокадо, тунцем, кукурузою, цибулею і майонезом. Оце такий салат буде, скоріш за все, на сніданок. Давно ми не робили, і авокадо я дуже давно не купляла. Якось ми наїлися, потім Lera сказала, що взагалі не хоче, а я до нього, ну, спокійна. А це вже купила сьогодні один, щоб типа був у нас і на салат, і Лєрці трошки з'їсти. Ось. Купила також ось полуницю. Пів кіло, 2 євро 19 центів. Це в Lidl. Спробувала, ну вона не дуже солодка, але типа, ну, якби піде. Оце те, що я взяла. І ви знаєте, кожен раз, коли їдемо за Лєрою в садочок, треба брати якусь вкусняшку. Мені здається, що це у всіх дітей. І якщо ти забираєш дитину з садочка, ти маєш принести щось їй смачне, щоб її, я не знаю, якось заспокоїти, задобрити, щоб типа вона відчувала себе, <laughs> не знаю, як вдома. То я беру завжди щось. Оце печиво для неї, Боб Снейл за Шану і сік беру. Вона не дуже п'є сік, але типа, ну, трошки може випити їй, аби, знаєте, було побільше всього в наборі, що я беру з собою. <laughs> Да, це забавно, але ось так от. Так, і я думаю, що сьогодні в садочку будемо їхати і заїдемо ще на заправку, заправимось на оцей от безкоштовний наш ваучер 20 євро по магазину Пінкадос, що по акції. То 20 євро реально заправляєшся і платиш, ну, нічого. Ну, коротше, це дивовижно. Я спочатку не могла в це повірити, але це реально працює і це так і є. А ще знаєте, що перебрала всі речі, які в нас тут в шафах є на кухні, бо ми ж коли заїхали, все це, все, що у нас було, ми поскладали з Нідерландів. І в мене там було фарби багато на покраску волосся, тому що ми ж, ну, взагалі якби не планували прям переїжджати до Португалії, і це було якби наше таке спонтанне рішення після того, ми як поїхали у відпустку сюди. Тому в мене був запас, я взагалі запаслива людина, в мене там все, що по акції куплено, все воно зберігається, все воно є, як то кажуть, все має бути, якась копієчка, вона економиться. Тому, коротше, я полізла і знайшла оцей кошачий корм. Не знаю, хто дивиться давно, знає, що в нас була кицька з України. Це моя кицька, я її ще взяла, коли жила там з батьками. Ось, і вона з нами переїхала в Нідерланди, і вона померла в минулому році. І я понакупляла ще в Нідерландах багато корму для неї. І ось, знаєте, коли я купляла цей корм, в мене була думка, якщо вона помре. Я не знаю, чому в мене ця думка була. Я не знаю звідки, можливо, я вже тоді відчувала. Ну і, коротше, кицька померла, в нас багато корму тоді залишилося. Я там подрузі своїй віддала в Нідерландах дві упаковки, той, що термін придатності підходив вже. І в нас залишилось дві упаковки. Ми хотіли дуже котика взяти.
Ми навіть знайшли вже, але потім подумали, що, мабуть, ми не готові. Плюс Лєра дуже така, ну, з тваринами, особливо маленькими. Я думаю, що вона просто цю кицьку, ну, знаєте, таскала. І, ну, шкода, звісно, я такого проти такого. Тому треба Лєрі трошки підрости, я думаю, і тоді вже візьмемо котика. То я запропонувала цей корм дівчині, яка жила в цій квартирі, де ми живемо. Це ж саме через неї ми потрапили сюди, в принципі. Вона замовила за нас словечко, ну, як би все пішло. То в неї є котик, я знаю, що його звати Віллі, я його ніколи не бачила, то вона забере в нас цей корм, так що корм не пропаде, корм з Нідерландів, буде годувати киценьку, яка жила в нашій квартирі. Ну, це теж прикольно. <laughs> Да, добре, буду збирати. Знаю, що приїхав чоловік вже по мене, щоб їхати за Лєрою. Лєра любить, коли тільки я її забираю. Якщо забирає тільки тато, ну вона може, але це, скоріш за все, де мама постійно, ниття ось таке буде. Тому вона чекає на маму, будемо їхати. В нас дощ.